Ми багато разів з вами у цій студії розмовляли до війни про те, що скринінг в Україні, онкологічний скринінг, не досить був ефективним. Він не працював так, як у Європі, так як у Північній Америці. І, на жаль, зараз ці всі проблеми, вони нікуди не уйшли. Вони прогресують, і ці проблеми, на жаль, зараз дуже актуальні.
Так, і як ви кажете, можуть не тільки то мати, що ми мали ту кількість невиявлених, так, а ще й вони зростуть, ці випадки, на тлі стресу, на тлі того, що людина відчуває.
Ці випадки, по-перше, зростуть, по-друге, вони будуть на більш пізніх стадіях, а по-третє, взагалі первинна профілактика, онкоскринінг зараз працює дуже і дуже <laughs> медленно, якщо можна так сказати. Це не той скринінг, навіть той, що був до війни.